На Рівненській АЕС розпочала свою роботу місія з ядерної безпеки Міжнародного агентства з атомної енергії. До складу місії МАГАТЕ увійшли експерти з ядерної безпеки.
And particularly the Rivne NPP and IAEA managed to necessary prioritize needs.
Роботу розпочали з виробничої наради за участю закордонних експертів та фахівців Рівненської АЕС.
Then we can discuss this
Привітав гостей на майданчику станції генеральний директор Павло Ковтонюк.
Will be organized according to seven,
Після ознайомлення обох сторін керівник команди озвучив мету та технічне завдання місії.
more or less the same Only few days.
Пишаюсь, що зміг приїхати сюди, в Україну. Ми постараємось зробити все можливе, щоб надати підтримку. План дій погоджено. Основна наша мета – надання технічної підтримки в напрямі захищеності АЕС та забезпечення ядерної безпеки. Також розставимо пріоритети з боку надання допомоги.
Particularly Rivne NPP
Після узгодження програми фахівці продовжили роботу безпосередньо на майданчику РАЕС. Триватиме місія впродовж поточного тижня. Результати заключної наради озвучимо згодом.
agreement between Ukraine
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».
and just as a preliminary remark.